Не зрозуміла, чому це Lexus досі у нас на майданчику. Він по зниженій ціні, він офіційний, в нього сімдесят одна тисяча кілометрів пробігу, і він зараз коштує тридцять шість п'ятсот вісімнадцятого року. Подивіться, який він гарний, на ньому нема ніяких пошкоджень, він в ідеальному стані. Тут ось такий комбінований салон, алькантара зі шкірою, також в ідеальному стані, є повний електропакет, є регулювання дзеркал заднього огляду, датчики світла і дощу, круїз-контроль, мультикермо, на якому є голосове управління. Подивіться, яка тут панель. Дуже гарно та дорого виглядає. Ось така тут музичка, є клімат-контроль, є підігріви передніх сидінь, є електроручник, коробка автомат, тут керується мультимедіа також. Можна перемкнути режим на еко або спорт. Місця тут дуже багато, є система ізофіксу, звісно, є підлокітничок для заднього ряду. Lexus R X триста з одним власником, офіційна, з салону, дуже класна, в ідеальному стані, просто ні до чого прикопатись. Тому приїжджайте, тестуйте її і забирайте по зниженій ціні.